Доброї ночі, це «Підпільна імперія». Традиційно щоп'ятниці опівночі ми дивимось кіно і говоримо з відомими персонами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. От і сьогодні спробуємо дізнатися, що дивляться люди, на яких дивимось ми, і як, власне, фільми допомагають їм знайти себе, якщо допомагають. Спершу скажу про кіно, яке ми сьогодні будемо дивитися. Воно називається «Пограбування казино». Це, на перший погляд, чорна кримінальна комедія про грабіжників, убивці Америку, яку лихоманить фінансова криза напередодні інавгурації Барака Обами. Новозеландський режисер Ендрю Домінік любить красиві кадри і Бреда Піта. Таким був його неовестерн «Як боягуз Роберт Форд убив Джесі Джеймса», де Піт сумував під неймовірно блакитним небом і гладив неймовірно жовту пшеницю. Цього разу Домінік зафільмував політичну сатиру, приховану за кримінальним каркасом. Це майже незалежний проект, вісімнадцять мільйонів доларів, освячений іменами таких суперзірок, як Бред Піт, Джеймс Гендольфіні, Сем Шепард і Рей Ліотта. Фільм поставлено за мотивами книги Джорджа Хіггінса, колишнього бостонського прокурора, а нині відомого американського письменника. Але в руках Ендрю Домініка цей антропологічний етюд перетворюється на сатиричне висловлення про долю сучасної Америки. Тобто автор показує а, таємничий світ шкіряних курток і чорних пістолетів як ще одну економічну галузь, що переживає не найкращі часи. Це як кіно братів Коен, і Домінік бачить у поведінці дрібних злодіїв, що мріють швидко розбагатіти, модель капіталістичного суспільства. Час представити нашого гостя, відомий журналіст, телеведучий та телевізійний продюсер Анатолій Єрема, який багато чого знає про сучасний політичний світ, про Америку, бо працював там, і про кіно і телебачення. Анатолій Єрема, підпільне прізвисько Ярема, журналіст, телеведучий, продюсер. Першу статтю написав ще в шкільні роки. Володіє шістьма мовами. Тривалий час працював викладачем. Не оминув і дипломатичної служби в Міністерстві закордонних справ та в посольстві США. На телебаченні вже понад двадцять років. Захоплюється фільмами режисерів Ларса фон Трієра та Алехандро Гонсалеса Іньярріту.
При нагоді переглядає стрічки «Розсікаючи хвилі» та «двадцять один грам», захоплюється плаванням, літературою, мандрами та висаджуванням дерев. Доброго вечора, дякую, що прийшов.
Доброго вечора. Дякую, що запросили.
Сідай. А
Давно, давно в студії не був.
ось бачиш, як, як корисно потрапити на проєкт.
Так, абсолютно корисно, так що дякую, що запросили справді. Забути трошки відчуття, але нагадаю.
Я хочу тебе якось мотивувати, ну, щоб тобі було не, не сумно дивитися кримінальну історію.
Та я думаю, що не буде.
А, бо, ну, як дорослі люблять такі історії з дулею в кишені, і це, це, ця історія саме така. Тобто це, це начебто кримінальне кіно, але насправді є політична сатира на той політичний стан, який був в Америці у дві тисячі восьмому році, коли Обама прийшов а, до влади. А ти працював в Америці, ти маєш дуже, це я б знаю, напевно, ти знаєш, маєш дуже хороший смак у кіно, і ти взагалі знаєш, як працює, за якими механізмами працює а, цей світ і політики, і мистецтва.
Сподіваюся, що мені буде цікаво, але в мене, правда, інші мотивації є. Це ти назвав таку дуже серйозну мотивацію. У мене мотивація набагато приземленіша. Ну, ти згадав, що я вів кілька програм про кіно. Отже, є моє кіно і є не моє кіно, але я тим не менше дивлюся і те, й інше, і отримую, між іншим, задоволення і від свого кіно, і від не свого кіно. То маю наперед сказати, що це кіно не моє, але, як я вже сказав, задоволення, я сподіваюся, таки отримую, тому що в мене є кілька причин. От під час мого перебування в Америці, коли я там жив, це середина дев'яностих років, була дуже популярна пісня «Killing Me Softly» Fugees. Це була одна з моїх улюблених груп, і цей трек був теж у мене завжди крутився в плеєрі. Так от, знаючи оригінальну назву, мені здається, що прокатники зробили ведмежу послугу цьому фільмові, тому що вони дали таку якусь, ну, нейтральну пограбування казино, а насправді фільм в оригіналі називається «Killing Me Softly» «Убий мене ніжно», і тому в мене це одна причина. По-друга, от три причини я назву, мабуть, буде досить. Четверту ти вже назвав сам. Друга причина – це цей непростий новозеландський перець Ендрю Домінік, який, мені здається, я знаю про три його фільми. Так от, у двох із них він затягнув Бреда Піта. І в один з них, по-моєму, це був його дебют, він притягнув туди Бреда Піта. Якщо таку велику рибу ловить якийсь маловідомий комусь режисер, то, очевидно, він дуже непростий. Я сподіваюся, що так само, як непростий був той фільм «Убивство» з Бредом Пітом, який він знімав, потім «Чопер», і в цьому також буде щось цікаве, не тільки, скажімо, там, інтриги і перипетії сюжету.
Друзі, ми наговорили стільки а, мотивуючих слів, що ви тепер просто зобов'язані а, увімкнутися у цей потік, а, що має назву «Пограбування казино», і подивитися цей фільм, а потім послухати, про що ми будемо говорити, яке, власне, враження залишиться у Анатолія після перегляду. Я вас запевняю, вам буде цікаво. Приємного перегляду і побачимося не за дві години. Ми щойно подивилися фільм «Пограбування казино», що видає себе за кримінальне кіно, а насправді є сатиричним висловленням про долю сучасної Америки. Режисер Ендрю Домінік вміло переніс кримінальний роман сімдесятих у дві тисячі восьмий рік. Він відверто знущається, монтує епізоди стилізованого насильства з кіно у нудне життя порожніх, позбавлених фантазії героїв. І жоден Обама їм не здатний допомогти бодай щось змінити. Бред Пітт проголошує тут одну з ключових ідей фільму про те, що Америка – це не країна, а бізнес. Толік, ну що ти скажеш? Це бізнес чи країна? Чи мрія?
Ну, от я жив в Америці, а зараз вже двадцять років жив тут, в Україні, в себе на батьківщині. І для когось це країна мрій, звичайно. Дуже багато людей туди їдуть, тому що мріють там залишитися. А для мене це бізнес. Тому що там зовсім інша ментальність, зовсім, зовсім інші стосунки між людьми. Можливо, для людей, які з молоком матері всутали в себе такі от правила поведінки, це нормально, це окей, це їхнє право. Ну, американська демократія дається в знаки, тому я дуже толерую їхнє ставлення до життя. Але для мене швидше за все це все-таки бізнес. Там навіть кримінал, ось як в цьому фільмі, це теж бізнес. От, дуже, дуже багато вимірюється, власне, через призму е, такого, чи ти успішний в бізнесі, чи ні. От, і тоді з тобою говорять.
А політичну сатиру тобі пропонували тут подивитися на прикладі кримінального світу Америки. Наскільки для тебе цей естетичний код, і взагалі ця тема є, є близькою?
Ну, в принципі, вона для мене не є чужою, але е, я маю сказати, що це дуже по-американськи, коли не лише, скажімо, політичні у них і праймеріз, перед праймеріз дуже багато американців стежать за різними, за рейтингами. Це для них, це для них не так політика, як шоу. От. А тут це ще один спосіб донести якісь думки, тому що тоді вони сприймають це як шоу і потім йдуть на вибори. А вже постфактум, скажімо, якісь речі, які не були проговорені або не могли бути донесені до глядача в той час, коли проходили ці праймеріз і самі вибори, то от, власне, форма, кіноформа і в такому, скажімо так, легкому розважальному жанрі донести якісь думки, why not?
Я спостерігав за твоїми реакціями, мені здалося, ну, якісь речі тебе дуже сильно торкнули там. І розкажи, що саме тобі сподобалося, ну, може, якісь діалоги чи, чи актори?
Ну, знову ж, е, знову ж таки, е, це кіно, е, я би сказав, дуже американське, але от той от підтекст, про який ти говорив, він відчувається, і воно зроблено май-, е, майстром. Майстром чому зроблено? Тому що немає якихось таких от прямолінійних речей, які от говорять так чи інакше, а є іронія. Я, скажімо, е, іронію люблю навіть більше, ніж, е, ніж гумор у фільмі. І ось головний герой в виконанні Бреда Піта, ця його фраза, що е, я волію вбивати ніжно, з відстані. Розумієш, це така іронія, яка тут е, от убивця, е, і він все ж таки має якусь таку свою філософію, і він її пропонує, що от я, я добрий вбивця.
Те, що ти працював, ну, ти вів проект про кіно, тебе багато чому навчило. Жванецький, здається, колись казав, що з віком ти вчишся не додивлятися фільми, які тобі не подобаються, до кінця, аби не витрачати без того м- дорогий час. А як ти себе змушуєш досидіти фільм до кінця, додивитися його, якщо тобі, ну, відверто неприємно або нецікаво е- дивитися початок?
Знаєш, в принципі, е, трапляються такі випадки, коли я не додивля-, не додивлюся фільм до, е, до кінця. Але є такі речі, коли мені боляче, коли от не можу я це дивитися, і все одно сижу і дивлюся, як казав Клімов своїм фільмом «Іди і смотри», так я сижу і дивлюся. Я дуже добре пам'ятаю, е, як мені було некомфортно дивитися фільм мого улюбленого режисера Ларса фон Тріра «Антихрист». Я попередні фільми теж сприймав нелегко, але я отримував якесь естетичне незадоволення, і потім е, я дуже довго переосмислював, про що цей фільм. На «Антихристі» мені було страшенно боляче, і цей біль мені притлумлював мозок. Я вже не був е, здатним сприймати. Я зрозумів, що на цьому фільмі наші естетичні орбіти вже дуже розійшлися. І, е, скажімо, цей фільм е, це не моє кіно вже. Тому що Ларс Трір, весь попередній Ларс Трір, він був моїм, і раптом на цьому фільмі він перестає бути моїм. По-перше, це боляче від того, що е, ти перестаєш розуміти свого улюбленого режисера. Боляче від того, що е, ти не сприймаєш вже цю естетику, і тим не менше додивився фільм до кінця, тому що з поваги до режисера, з поваги до того, що він зробив, я хотів зрозуміти. І потім зрозумів, що справді ми от розійшлися. Бувають і такі висновки, але до них, щоб дійти і переконатися, потрібно додивитися фільм до кінця, тому що буває так, що ти дуже довго в'їжджаєш, як то кажуть, у фільм, а потім ти, коли ти починаєш розуміти, ти отримуєш естетичну насолоду ще більшу, ніж е, якби ти на неї просто сподівався від самого початку. Тому такі випадки теж не можна виключати. І, скажімо, є багато фільмів, які спочатку дуже важко сприймаються. Інколи хочеться піти, але ти не йдеш, і потім отримуєш винагороду за свою посидючість. І додивляєшся фільм до кінця, отримуєш неймовірну насолоду.
А які стрічки ти любиш більш за все дивитися? Ну, яка тема має бути, які герої мають бути на екрані, щоб вони претендували на звання твоїх улюблених героїв або твоїх улюблених фільмів?
Я віддаю перевагу двом, здавалося б, таким протилежним жанрам – це драма і комедія. Але драма яка? Драма не просто, щоб тобі потріпали нерви, а драма з якимось е, осмисленням, скажімо, вчинків героя і з його філософією, яка не завжди збігається з твоєю. Тому я намагаюся зрозуміти позицію, скажімо, героя і е, порівняти її з своєю. От коли вони не збігаються, а ти починаєш, робиш над собою зусилля для того, щоб зрозуміти його вчинки, його психологію, е, і порівняти її з своєю, і де знаходиш, де у вас нестиковки, а можливо, колись виходиш на якісь спільні речі. От я від цього отримую е, насолоду. Звичайно, е, я теж люблю очима, і я дуже люблю гарну картинку, щоб вона, е, операторська робота для мене і режисерська дуже важлива. Дехто, скажімо, е, віддає перевагу от акторам. Скажімо, добрий актор – це, звичайно, добре. У мене є свої улюблені актори, але в мене, мабуть, перш за все, є свої улюблені режисери, і я оцінюю, перш за все, як, скажімо, фільм як режисерську роботу. От. А потім, звичайно, гру акторів, картинку, музику, от все, все вкупі.
А було таке, було таке, щоб ти знаходив у кіно відповіді на запитання, які тебе турбували у реальному житті?
Прямих відповідей, мабуть, що ні, але, е, так, але натяки, скажімо, фільми, е, вони е, спонукають тебе почати процес е, мислення або розгляду якоїсь проблеми чи якихось там речей, які тебе хвилюють, в іншому ракурсі.
Натяки, можливо, якісь?
І от пам'ятаю, що якось ставлення до життя, ставлення до близьких людей е, у мені трохи змінив фільм того ж Ларса фон Тріра «Розсікаючи хвилі». Він настільки сильний, це могутній фільм. Для мене це могутній фільм. Він на мене справив таке враження, що я, я й досі, мабуть, перебуваю під враженням цього фільму, хоча минуло, мені здається, вже й двадцять років, відколи він його зняв. Якщо я не помиляюся, це був десь дев'яносто сьомий рік, можливо, ти знаєш.
Так, все вірно.
Так. Е, так от, він досі на мене впливає. І в якісь моменти, моменти якихось вагань, моральних вагань. От я згадую цей фільм. Мені допомагає прийняти якесь рішення.
Американський режисер Скорсезе м- казав про один свій фільм «Злі вулиці», що він не може його переглядати, бо це надто болючий процес, е- бо все в фільмі взято з реального життя, його реального життя з дитинства. А є якісь такі фільми, які е- ти любиш, але дуже боляче тобі переглядати це все?
Так.
Е, є фільми. В принципі, я дуже рідко переглядаю фільми, тому що я боюся втратити оте первинне враження насолоди від фільму. Якщо він мені дуже сподобався, я боюся, що я під час другого перегляду, хоча трапляються речі, коли мені хочеться другий раз передивитися для того, аби зняти якісь там приховані смисли, все. Але я дуже уважно дивлюся кіно, намагаюся комплексно злизати всі вершки під час першого перегляду. І <clears throat> якщо фільм мене вражає, в мене залишається дуже сильне і емоційне враження, візуальне, зорове. Я боюся, що друге, другий перегляд може, скажімо так, затьмарити перший. І тому уникаю все-таки переглядати фільми, але є, скажімо, якісь такі е, фільми, як не дивно, от «Любов і голубі». Фільм, який можна дивитися і, і, і сто разів. І, скажімо, знову ж таки, це, очевидно, якийсь унікальний фільм, і, і, і по телебаченню його дуже часто показують, і щораз, коли його не постав, в нього є дуже велика доля в аудиторії, люди люблять дивитися це кіно, і я в тому числі, як не дивно.
Слухай, але зараз ми в такі часи живемо, коли будь-яке радянське кіно, воно отримує ярлик е, ватне кіно, і люди починають інших критикувати за те, що ті дивляться радянське чи російське кіно.
Повбивав би. Не можна. Не можна чіпляти ярлики, тому що це сімдесят років нашої історії. Було в ній все. Були талановиті люди, були покидьки, були різні, скажімо, катаклізми. Не можна так от взяти, все перекреслити. Як це життя кількох поколінь мільйонів людей. Вдумайтеся лише. Хіба я, я не боюся сказати, що от знову ж таки одіозний зараз бояться згадувати ім'я цього письменника і так. Шолохов, Михайло Шолохов. На мене в дитинстві, на моє формування як людини, ось я такий зараз перед вами сижу, а я сформований почасти і фільмом «Судьба чоловіка». Ну, як такий фільм можна е- закреслити, викреслити його з історії, забути про нього? Як можна про забути фільми там «А зорі здесь тихі» і таке все інше? Ми на цьому виросли. Вони нас сформували як людей. Навіть з поваги до цього такого не можна робити. Просто не можна. вісімдесяті роки перебудова не відбулася, якби не було е, фільмів Клімора, е, Клімова, е, які просто це революція в свідомості. Абсолютно вони повертають, вони показують тобі війну, яка показувалася з одного боку, скажімо, в одних, скажімо, штампах. І тут тобі показують зовсім інакше, <clears throat> інакший вимір цієї війни. І в тебе просто зносить дах, ти починаєш абсолютно інакше сприймати такі речі. Цього робити категорично не можна. Слава Богу, у нас дуже багато розумних людей, і мені здається, що розум все-таки переможе над якимись е, такими поверхневими речами, які, як не прикро, але вони є в нашому житті, нікуди від цього не подітися.
Окрім того, що ти вів програму про кіно, ти ще був відбірником кінофестивалю «Молодість», і це певний досвід, який тобі залишився у спадок. Як він тобі зараз допомагає?
Знаєш, це чудовий досвід, тому що е, ти намагаєшся, особливо для фестивалю «Молодість», ти намагаєшся дивитися на фільми без упереджень, тому що е, ти завжди дивишся, скажімо, фільми молодих режисерів, на, е, в яких ще немає якогось бекграунду, який от зняв якийсь фільм і вже кажуть, о, це той, що зняв той фільм. Дебюти, ти ще нічого не зняв. Це твоє перше слово, і тут дуже важ-, важливо помітити, скажімо, талант, вміння оповідати ці історії мовою кіно. Для мене це був надзвичайно цінний досвід, тому що так, я їздив по різних фестивалях в різні країни світу і інколи привозив звідти якісь перли, які, можливо, навіть на тих фестивалях у себе в країні вони не звучали. Я пам'ятаю, я колись був у Бразилії, в Сан-Паулу, і там короткометражка «Куля» була, забув ім'я режисера, на жаль. І вона так, ну, нормальне, гарне кіно. Я кажу, ні, це дуже класне кіно, значить, давайте його сюди. Привіз в Київ, значить, відбіркова комісія, ну, там дуже демократично на фестивалі була відбіркова комісія, колеги підтримали, я дуже їм вдячний. Потім ця короткометражка отримала приз глядацьких симпатій на фестивалі. Вона була дуже класна. Я зрозумів, що це кіно, хоча воно знято в Бразилії, воно там не так пройшло на екранах, а наша публіка його цінить, вона його полюбить, вона його полюбила. І потім ти, ти не уявляєш, яка неймовірна насолода, коли фільм, відбір, відбіркова комісія, ну там чоловік шість-вісім їздить по різних країнах, всі щось привозять, і потім якась така, можливо, негласна є боротьба. Ну, кожен же ж вболіває за свій фільм, коли твій фільм здобуває приз глядацьких симпатій, ти кажеш, yes, I did it.
Насправді я маю теж такий досвід. Я теж <clears throat> колись був відбірником кінофестивалю із Швейцарії привіз одну анімаційну стрічку, яка теж отримала на «Молодості» приз глядацьких симпатій. Так що я тебе дуже добре розумію в цьому сенсі.
О.
А на яких м, сеансах, яких фільмів тебе глядач може побачити у столичних кінотеатрах? Куди ти ходиш і що ти дивишся?
Ну, я найчастіше ходжу в кінотеатр «Жовтень». Ну, зараз з, із зрозумілих причин е, цього неможливо зробити, але от обіцяють нам, що з жовтня «Жовтень» знову запрацює, тому що це не масове кіно. Здебільшого там кінотеатр «Київ», кінотеатр «Жовтень», де показують авторське кіно. Але, знову ж таки, я сказав, що е, аби не втратити кваліфікацію, для того, що мені справді цікаво якісь такі мейнстрімівські речі, я ходжу і в звичайні кінотеатри для масового глядача, там, де багато попкорну. Звичайно, мене трошки дратує, але нічого, я все-таки терплячий і зосереджуюсь на кіно, не на запах, не на запаху попкорну. Так що в основному на авторському кіно, але можна побачити на мейнстрімі, якщо узагальнювати відповідь на твоє питання.
Дякую. Дякую, що знайшов час для кіно. Ми можемо побажати лише глядачеві на добраніч і сказати, що «Підпільна імперія» за тиждень наступної п'ятниці знову близько опівночі з'явиться в ефірі один плюс один. І знову ми будемо дивитися якесь цікаве кіно із глибинними меседжами, Яке буде розважати і наповнювати водночас. Анатолій Єрема був сьогодні гостем «Підпільної імперії».
Дякую ще раз.
Побачимося за тиждень. Хай щастить.